Ну що ж, усім привіт, народ, з вами, як завжди, я, Назар. Вітаю вас на своєму ігровому каналі Ralfik Games. І сьогодні ми будемо грати ігру під назвою Rocket League. Ну що ж, дивіться, сьогодні ми розпочнемо з екстра модів. Це є режим Rumble. Бажаю вам смачного, запасатися солодощами, чаєм, або, наприклад, там обідом своїм. І ми погнали. Гарного вам дня і гарного вам перегляду. Так, ну що ж, ми загрузилися. Карта в нас без поняття яка. Так, і ми починаємо нашу ігру. Так, слідкуємо за м'ячом одразу. Так, чекаємо 4, 3, 2, 1. І нам появляється якийсь... Я знаю, що тут взяти. Ха-ха, не получилося. Так, ми граємо за синій. Насправді, оцей синій колір найзручніший для мене. Не знаю чому, але так воно є. За червоних мені щось взагалі незручно грати. Я якось, напевно, за все своє життя привчився грати за синіх, ну мені завжди так попадало, да? І легше мені так. Тут без слів, просто без слів. Я виграв. Ну, точніше, я не виграв, перепрошую. Я забив гол, у мене 126 очечків. <laughs> 126 очечків. Ладно. Так, наступне. Зараз наступний раунд ми також, думаю, виграємо. Я, в принципі, хочу довести їх до того, щоб вони здалися. Ну і все. Мені більше нічого не потрібно. Так, нога, на, ну тоді йди звідси. Добре. Зараз. Де нітро? Давайте, блін, розумієш, вони беруть це, їм не виходить, типа. То от, мені здається, найгірше, що тут могло би бути, да, це є якраз оті гвозді, голочки, які вилазять з тебе. А, блін, я його взірвав, але було трохи вже запізно. Та, наприклад, мені здається, якби я його навіть і раніше взірвав, да, то нічого б з того добре не вийшло, тому що все ж таки м'яч тут, він тут, його примагнітило, і м'яч би просто легенько докотився. Або я коли його підірвав, я аж в іншій стороні вже був. Я думаю, що нічого б вже точно не змінилося. От би, знаєте, люблю в такому режимі забивати голи завдяки просто своїй майстерності, да? Звичайно, зараз майстерності в мене ніякої толком нема. Ах, не попав. Але, ну нічого, ми всі розвиваємося. І я так само буду розвиватися в тій ігрі. Так, що можу сказати? Ну, 1-1, супротивники, типа... Я та ладно, я б не сказав, що супротивники всі прям дуже сильні, да? Вони просто теж добре грають. Зачекайте, що за фігня? Якось воно так підглючило.
Щось зліва в екрані показує, що хтось говорить. Щось не розумію того. Ладно, добре, я нікого насправді не чую, і мене ніхто не чує, тому погнали далі. Так, народ, насправді я ще не забив гол, але тут така трошки вийшла накладочка, я не розумію чому, але мені зліва в екрані, да, показує, що в мене включений мікрофон. І я щось не розумію, що це. Це, ну, насправді в мене включений мікрофон, чи то просто якесь висвітлення, ну, просто воно світиться собі і не звертати на це уваги. Бо тут пише, в принципі, про інших ігроків, але я їх, ну, насправді не чую. Я от думаю, вони мене чують чи ні. Я зайшов тому і зупинив відео, да, і зайшов в настройки для того, щоб подивитися, на яку кнопку в мене стоїть, а ні, я не активовував, та я її перемістив собі чи подальше від себе, на нумпад. Так, коротше, давайте зараз будемо всі мішати їм, да. От дивіться, він активував свої колючки, да, і, напевно, дуже сильно нервувався, що іменно саме в цей момент я включив ураган. Так. Так, я дебіл. О, 3-2. 3-2, а ми виграємо. Ми виграємо, я їм трохи, ну, піддався, що скажу. Що можу сказати? Піддався їм трохи. Так. Коротше, треба зараз виправдовувати своє, ну як, не звання, наразі звання немає ніякого, да? Або там рівня якогось певного. Але потрібно вам показати, що я вмію робити нарешті. І ху-ху-ху. Ей, а як то так сталося? Його, напевно, просто відбили. І теж, до речі, цей момент, коли в тебе стріляють, типу, тим прискоренням, знаєте, це круто по факту, да? То ти свого прискорення не тратиш. <gasps> Прикиньте, а якби я, ну не знаю, нажав на якусь певну кнопку і я там залетів. У мене MVP. За що мені давати MVP? Я не знаю, я насправді коли настроював, то мене чуть не, ну, зупинив відос, то мене чуть не вигнало за те, що я, типу, стояв на місці АФК, що по факту. А що, наступна гра? Ясно, я не знаю, як це сталося, але ми, типу, чи переігруємо, чи то ті самі? То ті самі взагалі, чи ні?
Ок. Зіграємо ще один режим. Попередній режим ми виграли. А, як і інший, ще один, ну, ще один режим той самий буде, да, ще один раз в той самий режим зіграємо. І одну каточку ми вже виграли, треба було правильно так от сказати, точніше. Так. Ага, і граємо за червоних. Ой, я тепер навіть не знаю, да? Я щось тоді говорив, що мені за синіх було приємно грати, але так от дивлюся, червоний колір теж якийсь приємний. Ну, типу так, якось в очі воно лягає, знаєте? Так, треба буде собі якось, що ли, подивитися гайди на ютубі. Як правильно грати в цю гру. Ну, як не правильно, а правильно виконувати ті чи інші фінти. Оуф, пальнув, як я його, ні? Давайте когось підірвем. Нікого не можу зірвати. І ми забиваємо гол. Другий гол, до речі. Що можна сказати? Ну, типа, зараз я їх не відчуваю. Вони якось так і грають. Типа, ну так, 50-50. До речі, хочу собі таку от гарну заставочку, типа, оцей ефект, коли ти забиваєш гол, щоб він в тебе, в принципі, був. Так. Що наступне ми робимо? Ми беремо, хочемо взяти нітро, бо в нас його нема. І граю як дотік, руки зі сраки. Треба з кимось помінятися. Опана! Фу! Щось мені здалося, що якраз став. Ой, вдарив той, що і кого я і переміщав. Насправді, в мене, коли я от когось переміщую, да, то в мене немає ніякої тактики. Я просто переміщую, бо мені треба чим пошвидше використати цей ефект для того, щоб взяти собі новий крутіший. Оце кулак, ну я б теж не сказав, що він супер. Ну подивись, ну що він зробив, на що він його туди вдарив? О! Ладно, мовчу. Щось я тут сьогодні такий собі, знаєте, 40 балів, в мене максимально 40 очків, да, і 296 в нашого MVP-шника першого в команді. 3-0. Ну, пацани, давайте здавайтеся, бо я вже хочу нормальне відео записувати. Мені не цікаво з вами грати. Тим більше, знаєте, ще би ладно, якби то я забивав, і мені би було не цікаво, да? <laughs> А так то не я забиваю. Ви просто дивитесь на ігру.
Ну. Я його виграв. Ой, виграв, підірвав. Просто ми ще один гол забили. Але знаєте, в чому прикол, да? Тут командна ігра, тут не можна мене лише звинувачувати. Але якщо от відкрити ось так, да, то вибору нема. Не можна мене не звинувачувати. Але ми... Яка різниця? Нащо когось звинувачувати, якщо ми виграли? Так. До речі, ви мені так не написали на рахунок тих машинок, які краще вибрати. Може, в когось десь якась там аеродинаміка краща, може, в когось десь краща фізика, може, хтось десь швидше летить, їздить і тому подібне, да? Я того всього не знаю. Тому нам напишіть мені назву машинки, я на неї в ютубі подивлюся, як вона виглядає, і виберу її тут по картинці, тому що по назвах я теж не знаю, де тут шукати. Так, наступний режим у нас буде, давайте включимо, це буде наш останній режим. Ой, не режим, а... Ну, давайте, допустимо, ну, 2 на 2. Не хочу зіграти 2 на 2. Давайте зіграємо так, щоб не залежало лише все від мене. А то все кидається на мої плечі. Зняття відоса, виклади його туди, на YouTube, да, потім собі змонтуй його. Ну, точніше, перед тим змонтуй, потім то все. Звісно, ви можете мені сказати: Назар, в тебе такий монтаж? В тебе такий монтаж? А я вам скажу, на початку? На початку. Мені так важко. На початку мені, ну, реально дуже важко. Я просто дуже багато віддаю часу на саму настройку всього мого обладнання, да? Підключити камеру. От сьогодні, я не знаю, я вже може перезаписую, чесно кажучи, разів сьомий, бо мені щось не виходить, мені не подобається звук, я не розумію, чи то звук від мікрофона такий, чи то ще записується окремий звук від камери. Насправді, типу... Так, до речі, це простий режим, не очікуйте, точніше, не потрібно очікувати зараз мені від ігри якихось тих ефектів, які в нас було попереднього разу, бо я вже щось так чекав, чекав на те, щоб от побавитися з тими ефектами, да? Тільки не мішай же! Вау! Ну, асіст мені теж підійде, знаєте? Теж непогано. Так, дивіться, який гарний пас, і він тут забиває гол! Є! Вау, який в нього тут ефект такий. Ну, прикольно, блін, я теж хочу такий ефект. Я не знаю, де його отримати. Типа вибивати, вроді би, ну, типу з кейсів, да? Отих вибивати. Але я от... Щось тут дуже дорого вибивання оце от з кейсів, оце. Ну, реально дорого, типу. Я якось подивився, скільки то що коштує, десь там 2000 гривень. Чи мені показалося, не знаю, поправте мене в коментарях. Куди я відбив? Воно мало полетіти взагалі в іншу сторону.
Пас! Я дав пас! Я ще один асіст. О. Так. Ладно, я щось не знаю, щось сьогодні. Насправді, я коли робив тести от, камери і тому подібне, мікрофона, да, то в мене ще такого всього не було. Я якось грав набагато краще. Чи то воно мене все вимучило, я вже просто, типу, з нервами записую, чи що, не знаю, типу. Або просто це не для мене та ігра. Давайте наступну ігру я запишу для вас. Напишіть, яку ігру для вас записати. Я, напевно, почну записувати. Не то, що почну, а попробую записати Counter-Strike. Хоча я там і грати теж не дуже так то вмію, але вмію. Можу. Не вмію, але можу. Не вмію, але можу, але я дуже швидко вчуся, я швидко привикаю. Ну скільки там треба привикнути, боже. Дві катки зіграю, ти вже по факту привикаєш. Отак якось так. Просто, знаєте, насправді, що то таке, так якби, да? Ви собі думаєте, що сісти записати відос, на що ти жалієшся, чувак, типу, які тести, сядь, запиши. Ну, насправді, да. Можна було зробити так, але я обіцяв якось в якомусь там відосі, що мій канал буде розвиватися з кожним днем, і тому не можу без тестів, да, а вільного часу немає в інші дні, тому що, ну, протестити, да, тому що записую, працюю, точніше, да. Бо сьогодні я вихідний, зараз записую, зараз піду і запишу ще один відос. Не знаю який, але запишу. Так. Якось так, що в нас там по рахунку? Ми взагалі за кого граємо? За синіх чи за червоних? Ага, за тих. Ух, бачите, я спати хочу. Якась непродуктивна ігра дуже. Я надіюсь, ви спати не хочете. Якщо ви прийшли зі школи. А, до речі, зараз починається навчання. Ще от завтра. Завтра 1 вересня, тобто сьогодні 31 число серпня. Завтра 1 вересня, я не знаю, лайк, якщо ви і не йдете до школи. І лайк, якщо. І коментар, якщо ви йдете до школи. І напишіть, чи у вас навчання, наскільки я знаю, онлайн. І давайте попробуємо зробити таку штучку, да? Таке нововведення в наш канал. Починаючи з 1 вересня, ми, точніше, ви в коментарях мені пишете, ну, бажано з математики, да? Якісь задачки, або, можливо, якесь одне єдине завдання, яке вам там задали на домашнє завдання, скиньте в коментарях, і я його постараюся вирішити і напишу вам одразу або відповідь, або якесь там розширене питання. Розширену відповідь, точніше. Ви мені просто пишете, наприклад, там, скільки буде 2 плюс 2, я вам пишу 4. Ну, понятне діло, що приклад, да, ви мені можете написати, що Микола пішов робити... <laughs> Миколу послали на базар, купити 4 огірка, 2 огірка він з'їв по дорозі, скільки в нього огірків получилося принести, да? Ну і я вам відповідаю 1.
Правильно ж? Поправте мене в коментарях, якщо це було неправильно. Я вже забув. <laughs> Я вже забув насправді, що я говорив. Абана. Так. Що можу сказати? Ігра мені... Я б не сказав, що дуже подобається. Минулі ігри були, напевно, якісь цікавіші, але не знаю, сьогодні робимо удар на камеру. Може, вона спасе мій відос, так? Бо я навіть не знаю, як я виглядаю в камері. Ні, то по факту я знаю, да? Бо я і фоткався, і відео знімав, але суто, що було в ігрі, прям від початку до кінця, щось я того не знаю. Я надіюся, що я ще не забув зняти відео з паузи. А от тепер я засумнівався. О, це було зараз ефективно. Так. Реально, типу, я надіюсь, що я не забув зняти відео з паузи. Бо я щось тоді заходив на паузу перед настройками тоді. І чи я тоді зняв? От, власне, я не знаю, я не знаю, чи я зараз з вами говорю, чи ні. Так. 3-4. О, до речі, ми доганяємо. Треба трошки зараз напрягти свою п'яту точку для того, щоб наздогнати їх, перегнати, відійти в відрив і виграти. Якось колись я краще розігрував цей. Знаєш, ну, колись було краще, так. Колись було краще. Що можу зараз сказати? Блін, от... Не знаю, на рахунок, порадьте мені якісь настройки камери, типу, що ли. Я розумію, що це все, в принципі, індивідуально. Але вдруг моя камера... Моя камера, вроді би, зараз настроєна на базовому рівні. Оце... Ай, що я... Камера в мене має бути настроєна зараз так, як настроїться її виробником, да? Ну, типа, базові настройки камери. Беремо собі нітро. А, я думав, пацан дасть пас. Свали, чувач. Уф, то був я. То був я забив гол і так, 4-4, лишається 30 секунд. Я надіюсь, ми не будемо грати до повнений оцей от час, да? Тому що зазвичай там оці от подвохи є, да? Типу, ти спочатку граєш цілу ігру нормально, потім вони тебе трошки там женуть, да? І починається, та, оцей от доповнений час. Додатковий час, точніше, не доповнений, боже. Ми граємо цей додатковий час і зазвичай ми в ньому програємо. Ну добре, 4-4, я так розумію, все ж таки нікуди від цього не втікнути, що ми зараз будемо ригати. Так. І я зараз заб'ю гол. Так, зараз я трохи настроюся.
То... Щось я не розумію, у мене якісь... Чи то фрізи, чи що, щось. Чи то мені так здається просто. У! Під кінець асіст теж нормально. <laughs> Так, ну що ж, пацани, дивіться, дуже вам дякую за перегляди. Не забувайте підписуватися і ставити лайки, коментарі цьому відео. Добре, затягувати не буду. Бажаю вам гарного дня. Дякую вам за перегляди. Всім пока.